Друзі, адвокат Сергій Гула відстежує інформаційний простір з різних питань, з різних аспектів. Очевидно, найголовніше – це питання війни. Найголовніше наше прагнення, щоб Україна якомога швидко перемогла. Я пам'ятаю, дуже багато було сподівань і на цей рік, і, звичайно, на контрнаступ. Але ми розуміємо, що наші воїни, титани, роблять все можливе, щоб все ж таки сантиметр за сантиметром звільнювати нашу територію. І тепер, знаєте, в багатьох, і включно, знаєте, нещодавно заява пана Столтенберга, керівника НАТО, заставила багатьох задуматися, тому що ми багато чули і очікували, що все ж таки навіть цей рік стане роком перемоги. До речі, все можливо. Навіть багато є прогнозів, що війна як швидко розпочалась, так і швидко закінчиться в одномоментно. Дай Боже, щоб трапилось так. Але ми не знаємо, це щось має бути надприродне, щось має бути надособливе, якісь, знаєте, особливе веління Господа Бога. Але поки проходимо цей процес, знаєте, очищення нашої землі, що цікаво, як із фізичної присутності Оркостану, росфашизму, так і, знаєте, я скажу, і ментального. Бо багато людей дійсно, які мали різноманітні уявлення про Оркостан, на жаль, сьогодні це випалюється желізом. Отож, про яку серйозну заяву ми зараз будемо говорити з керівника НАТО, яка, очевидно, якщо це буде реалізовано, ну, я не думаю, що там свідомо чи несвідомо, але якщо це дійсно трапиться, то це, очевидно, кардинально буде міняти життя українців. Кардинально. А саме, що всьому світу цивілізованому, включно з країнами НАТО, я вже не говорю про Україну і українців, що війна може тривати достатньо довго. Достатньо довго. Коли говориться про достатньо довго, це від 5 до 7, а можливо і навіть 10 років. І ми розуміємо, що це зовсім не ті прогнози, це зовсім не ті бажання, які в нас є, не ті прогнози, які би ми хотіли сприймати, але, можливо, десь ментально До цього треба підготуватись. І чому це, очевидно, кардинально змінить життя українців? Бо ми розуміємо, що мобілізація і заборона перетину будуть продовжуватися. Будуть продовжуватися. І, звичайно, буде головне питання, кого і як мобілізувати. Очевидно, що у мене зараз чи не найголовніше питання, майже 90% стосується мобілізації. Проконсультуватись і також, що стосується перетину кордону. До речі, мейл під цим відео, якщо треба з'ясувати вашу ситуацію і зазначити про законні речі звільнення від мобілізації перетину кордону. До речі, щодо перетину, нещодавно радник голови Офісу президента сказав, що чоловіки, які виїхали за кордон в той чи інший незрозумілий спосіб, будуть мати серйозні юридичні наслідки після закінчення війни. Ну, це питання. Це питання треба вивчати і точно сказати, чи хто буде мати серйозні юридичні наслідки, чи ні. Але як собі оце представити, друзі, що дійсно війна може тривати дуже і дуже довго, і наскільки це перспективно? Я вам хочу сказати, що, звичайно, я не розділяю, я вам так скажу, я не розділяю таких думок, але я розумію, що в НАТО, напевно, що більш краще знають. Але мені видається, що якщо країни Заходу будуть робити все, що потрібно, бо вони нам зобов'язані, тому що ми віддали колись свою зброю, ядерну зброю їм. Якщо країни НАТО будуть робити все, що потрібно з їхньої сторони, то технологічна перевага і технічна перевага в озброєнні і в техніці буде ставати все більш критичною. Я прогнозую максимум 2 роки для того, щоб Оркостан міг вести таку війну. Так, вони зараз серйозно окуповуються. Але бачите, навіть незважаючи на ці страшні лінії оборони, які вони побудували, багатьох чмобіків, яких вони нагнали, знаєте, є одне з головних і прекрасних рішень, які знайшли наші Збройні сили. Перше, це масове використання касетних боєприпасів. І Оркостан це відчує, багато зет-блогерів так званих вже дійсно чітко відзначають, наскільки це стало величезною проблемою для Оркостану. І нам треба просто збільшувати таку кількість, нам треба їх випалювати, інакше нічого не приходиться нам. І тоді мобільні малі групи професійні Збройних сил України йдуть і звільняють відповідні території. Ми бачимо, що така технологія якраз зараз активно застосовується, і вони застосовуються успішно. Звичайно, ми кладемо велике сподівання на появу F-16. Чи змінять вони відповідну таку розкладку на полі бою? Очевидно, що так. Оскільки на сьогодні дійсно на лінії фронту ми не маємо переваги в повітрі. Кажуть, що ми маємо переваги в дронах, слава Богу, але в повітрі, що стосується літаків, ми ще не маємо переваги. І, звичайно, коли ми отримуємо таку перевагу, і коли ми будемо масово знищувати їхні літаки і вертольоти, гвинтокрили, то, очевидно, це також допоможе швидше звільняти територію. А я вам хочу сказати, якщо, ну, хай буде так, на протязі декількох місяців нам вдасться, ну, хоча б там до грудня місяця, а можливо і пізніше, нам вдасться вийти до Мелітополя, пройти Токмак і піти до Мелітополя, то все південне угрупування росфашизму, включно з Кримом, пиши пропало. Тому що перебивається сухопутній путь, шлях до Криму і до постачання південного угрупування росфашизму. І, відповідно, Крим повністю беззахисний. Ви бачите, як наші дуже зараз гарно роздягають Крим. Мається на увазі, що стосується протиповітряної оборони. Повністю знищують їхні відповідні установки. А якщо Крим не прикритий, то флоту наказано довго жити в лапках, і включно з військовими частинами. Плюс, я думаю, що нові обов'язково далекобійні ракети, які ми отримаємо, я в цьому не сумніваюся, що ми отримаємо і від Сполучених Штатів, і від Німеччини, теж зіграє величезну, величезну роль в тому, щоб наші ще більше і більше завдавали найболючіших таких ударів росфашистській армії. Тому я все ж таки думаю, що саме 24-й рік буде ключовим, коли перевага України саме в озброєнні, в техніці стане критичною. На сьогодні ця перевага є мінімальною. Вже є, слава Богу, бачите, якщо минулий рік можна було сказати, що перевага була на стороні росфашистської армії, то цього року, особливо під кінець, ми можемо говорити вже про мінімальну, але перевагу наших Збройних сил, саме що стосується техніки, озброєння і боєприпасів.
Вже давно зазначають, що російський ВПК, воєнно-промисловий комплекс, не встигає повністю забезпечити необхідними матеріалами, зброєю і тому подібними боєприпасами їхні угрупування, військове, злочинне угрупування. Слава Богу, що на стороні України весь цивілізований світ і їхні оборонні комплекси, маховик їхньої роботи все збільшується, збільшується. Вони довго заправляють, але вже, слава Богу, не просто заправили, а вже почали їхати. І я думаю, що саме в 24-му році буде дуже достатньо в Україні і артилерії, і далекобійних ракет, і техніки, і тих самих танків, і літаків. Навіть вже зараз кажуть, що ми можемо отримати навіть до 100 літаків F-16, що, очевидно, дасть нам перевагу в повітрі. Тому, друзі, я би не був таким скептичним, що стосується 5, 7 чи 10 років. Я думаю, з Божою допомогою саме 24 рік стане роком перемоги. Хай так і буде, щоб в 24 серпня 24 року ми остаточно святкували перемогу над росфашистським ворогом. І хай Бог нам в цьому допоможе. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.